Вітаємо вас в окремій думці. Сьогодні наш гість Євген Zherebeckyy, експерт з проблем міжнародної політики. Пане Євгене, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Євгене, давно хотіли ми з вами поговорити про китайський чинник не тільки в глобальній політиці, а і в україно-російському конфлікті. Колишній посол США в Росії Майкл Макфол назвав Китай одним з основних отримувачів дивідендів від політики Путіна в Україні. Це було зовсім недавно, пару тижнів тому він давав інтерв'ю «Українській правді» і сказав про це. Отже, почнемо з того, що де у цій всій ситуації Китай, і, можливо, почнемо з того, з чого все почалося, яке тло, де тут Китай?
Китай на горі. Тобто Китай взагалі є топом зараз політики світової, і все дуже просто. Ну, років 30 тому міжнародний капітал, скажімо, фінансово-промислові групи, вирішили, що гроші повинні працювати на повну катушку. І почали закидати ті гроші там, де вони дають найбільший прибуток. Ну, гроші – це як вода. І це, пам'ятаєте, в 90-х роках там Малайзія, Тайвань, Філіппіни, магнітофони звідти привозили весь час.
Дешева робоча сила.
Абсолютно правильно. Тобто вони закидали туди, а робота тоді не було цих роботів, треба було очима працювати, там ті мілкі речі робити.
Так.
І от вони закидали гроші туди, тоді прийшла черга Китаю. І все вийшло просто супер. Гляньте, мільярд 300 мільйонів населення, і все працює. Які прибутки? Тобто всі почали, зрозуміли одну просту річ, що дешевше згорнути в себе виробництво, утримувати, давати допомогу по безробіттю, а перекинути гроші в Китай. Вистачить всім і ще й тобі буде. І фактично зараз маємо ситуацію, що Китай перетворився в таку собі фабрику, яка виробляє все. Навіть вишиті сорочки на Андріївському спуску в Китаї роблять, або прищепки там в якомусь глухому селі нашому. От. І Китай робить все.
Але виявилося, що фабрика має свої амбіції і плани.
Ну, амбіції появились потім. І це, розумієте, і ситуація була така, що Китай надіявся, що я буду добре працювати, все буде прекрасно в мене. І він гроші заробляв, долари. Долари в основному розраховувалися таким чином. І він спробував на ті долари купувати те, що йому треба. Тобто він вирішив, що досить працювати там на Apple, на Siemens, бо постачають готову лінію, яка виробляє тільки Apple 3, але Apple 4 чи Apple 2 воно не робить. Тобто ти ракету з нього не зробиш. От, тобто такі технологічні лінії. Вони вирішили закуповувати високі технології, їм ніхто не продавав їх. Тоді вони попробували закуповувати.
Китайці.
Так, тоді попробували закуповувати зброю, теж не вийшло. І вони зрозуміли, що вони просто отримують від американців гроші, долари, І якщо долари тримати всередині країни, то вони починають давити на юань. І тоді, розумієте, піднімається вартість одиниці грошової, і в тебе виробництво стає дорожчим. І вони ці гроші вкладали назад в американські казначейські папери. Тобто ти працюєш, дістаєш долари, потім долар опиняється в Штатах. І вони вирішили, що щось треба міняти. І для початку треба зробити, щоб мати якусь свою грошову одиницю або посунути долар. Що вони зробили? Це вже було десь років 10, ця історія тягнеться. Вони почали домовлятися зі своїми партнерами, але з ним їм легко домовлятися, тому що в них повно всяких товарів, яких хочеш. Не таких, скажімо, як в нас більшість дешевих товарів, але шикарні, оскільки там інженери сидять. Вони почали домовлятися з сусідами, і, зокрема, з росіянами почали торгувати за юані. Ну, зараз є в 2012 році інформація така, це вже відомо, що Китай повністю систему свою експорт-імпорт перевів на юань. І з такими країнами, як БРІКС, як Бразилія, Індія, Росія, тепер Японія і Німеччина, він торгує за юані. Що це означає? Що американці мають прекрасну армію, можна воювати. А далі приходиш і роздаєш долари, і все окей. А тут виясняється, що з'являється альтернативна валюта, яка може тебе посунути. І це погано. А от коли китайці почали самі розробляти зброю, всяку, ну, в космос літають, і почали розробляти, наприклад, антикорабельні ракети, якими можна стріляти в авіаносці і так далі. І вони зрозуміли, що появляється новий центр сили. І найцікавіше було таке, що Обама перший свій візит, коли він після інавгурації, він зробив в Китай. І він запропонував китайцям через голови всіх наших Г8, Г20 і так далі, всіх цих сил, сказав: давайте ми утворимо Г20, оскільки ми з вами найбільш економічні і потуги, і потенційно Китай стане, безумовно, військовою, а давайте ми з вами, значить, поділимо світ пополам. Китай відмовився. Бо китайці кажуть, що ми центр світу, Піднебесна. І ви можете з нами якісь союзи укладати? Можете, якщо захочете. Але ми не хочемо цього.
Китай відмовився. І тоді Сполучені Штати до кого пішли?
І тоді Сполучені Штати вирішили, що, ну, розумієте, американці найцікавіше, що вони постійно виголошують тезу, що ми втомилися, що Америка, це Бжезінський, рано чи пізно вона стане, залишить цю посаду, цю важку ношу і так далі, і прийде хтось інший, або більше буде. Але це було лукавство, бо ніхто так не віддає цього своєї могутності і першості. А по-друге, що вони хотіли скинути такі, знаєте, малоістотні нестратегічні активи. От беріть там Близький Схід, пропонували європейцям, і наведіть там порядок. Тому що вся ця історія єврейсько-палестинська – це довгограюча історія. Ну, ніхто ж не хоче брати ці, знаєте, такі токсичні, токсичні подарунки. А от стратегічні речі американці хочуть залишити за собою. І не дуже воно йде.
Що робити з Китаєм? Мільярд 300 мільйонів населення. Цих же не відбомбиш просто так. Ну, уявляєте собі, що таке. І тим більше, що американці там, між нами кажучи, не дуже вміють вести такі довготривалі кампанії, сухопутні. Корея, В'єтнам, Афганістан, Ірак.
Давайте ближче до сьогоднішнього дня.
І американці вирішили, що треба зробити просту річ. Значить, воювати не хочеться, і Китай не любить. То вирішили якимсь чином сповільнити економічний розвиток. І для цього треба просто обмежити енергопостачання, нафту. З Перської затоки і з Північної Африки вони отримують десь 80 мільйонів, 80% нафти. І вони почали, в 50-х роках вони набудували колись, коли боролися з комуністами, китайцями і в'єтнамцями, масу військово-морських баз в Австралії, наприклад, Дарвін, сухопутна, в Кореї, Японії, була на Філіппінах, в В'єтнамі Камрань.
Угу. Угу.
І вони почали...
Обмежити енергоносії з того боку, так?
Так, тобто мова йде, що й перекрити, оскільки 80% нафти з Перської йде через Жовте море, Малакську протоку і далі, так далі, вони вирішили збудувати військово-морські бази, перекрити їм під різними претекстами.
Угу. Зрозуміло.
Ну, палуба не помита, значить танкер не йде. От вони почали це будувати. І це все було би нормально, все прекрасно, але є північні кордони Китаю, де є Росія, яка може постачати нафту. Ясно, що не стільки...
Нема сенсу перекривати з того боку.
Так, для чого це перекривати їм там кисень, якщо Росія...
Ви казали, що були перемовини якоїсь контактної групи, так, чи радників із Кремлем.
Вони давно хотіли. Так, значить, давно намагалися з росіянами домовитися на цю тему, американці.
Американці.
І був такий Том Донілон, радник президента з питань національної безпеки. Це топова фігура, яка фактично конструює всю політику, а потім Держдеп вже втілює в життя. І там вони намагались принизити росіян, він десь років, години три він там сидів, десь чекав цю розмову, потім розмова відбулася, американці ні слова не сказали. Ну, говорили про Сірію. А росіяни, там були якісь домовленості, щоб, значить, прив'язати американців якось, щоб вони не зіскочили з теми, вони зробили просту річ. Вони засвітили в деяких засобах масової інформації, що мова йшла про те, що американці сказали, ну Бог з ним, ну от відновлюється сфера впливу. Тобто вони були взагалі проти сфер впливу. Навіть мови не можна було бути, що Україна, там Білорусь, чи Казахстан, чи Грузія – це сфера впливу Росії. І це Клінтон говорила. А тут ситуація помінялась настільки критично, що вони...
Чекайте, Євгенію, дивіться, ви говорите про те, що була розмова контактної групи і радника Обами із представниками Кремля про те, щоб ізолювати Китай з боку Росії від енергоносіїв, так?
Так. Точно. Тобто, щоб, простіше кажучи,
Це провалилося, наскільки зрозуміло.
щоб Китай, Росія вийшла в так званий цей антикитайський союз.
Угу. Вона не війшла тоді.
Ясно, що не війшла. Тому що Путін вже тоді вирішив.
І тоді що? І тоді що? Це вже щоб було зрозуміло глядачам. І тоді що?
І тоді американці зрозуміли, що ситуація взагалі-то є неважна, тому що, ну, будуєш собі цю дугу південну, а з півночі в тебе діра здоровенна.
Угу.
І далі почали, це вже розвідка вся і так далі, вони вже всі дійшли. Це ні, розумієте, от всі ці китайсько-російські, китайсько-американські стосунки, вони настільки всі завуальовані, вони настільки закриті, і все це в таких півтонах, що коли починаєш говорити швидко, то...
Наступне, що далі?
А далі почалось те, що вони зрозуміли, що росіяни і китайці мають якусь неформальну угоду, тому що там маса речей. По-перше, вони перейшли в торгівлю між собою в юані. Друге, що Медведєв, будучи президентом, сказав, що на випадок чого, це було офіційне повідомлення, що ми забезпечимо Китай будь-якою кількістю енергоносіїв. Тобто це прямий виклик росіянам. І тобто зрозуміло, що починається щось робити. Але тут треба згадати одну таку цікаву річ, що американці взагалі, починаючи з 20-го століття, з 14-го року, перед війною з 4-го року, вони почали, американці, англосакси казали, що якщо росіяни з німцями разом утворять такий-сякий союз, кінець взагалі домінування американців, англосаксів взагалі.
А саме це почалось відбуватися.
Так зараз ми маємо це ренесанс, розумієте? Вони пробували в 2014 році оті всі незалежні держави, які появилися після розпаду Австро-Угорщини.
Давайте до сьогоднішнього дня. Отже, є союз.
Та це була реалізація цього. В 91-му році відновилася ця. Для того, щоб вони не об'єдналися, треба було зробити пас незалежних держав, полосу, так звану буферну зону між Балтійським і Чорним морем. Що, в принципі, в 91-му році зробили, потім воно розвалилося і так далі. Але американці казали, значить, після 91-го року Росія слабенька, значить, ну, пам'ятаєте, що вони цю дугу в 91-му році зробили, американці.
Давайте повернемося зараз до Союзу Америки і Росії, і до Союзу Німеччини і Росії.
Ну,
Що це для американців і що зараз, як це впливає на ситуацію, яка є зараз?
взагалі американці дуже люблять такі, знаєте, геополітичні теорії. Вони так, скажімо, був такий Халфорд Джон Маккіндер, то він написав навіть статтю величезну, де він там всі ці речі порозставляв по поличкам. Але фокус от в чому? Якщо Європа, ну ви пам'ятаєте, хто найбільший противник був об'єднання Європи в свій час? Німеччини Східної і Західної. Маргарет Тетчер. Вона казала, проблема не в тому, що вони об'єднаються чи ні, а проблема в тому, чи будуть німці європейцями, чи Європа буде німецькою. Фактично ми бачимо, що там зараз є один лідер. Це не британці, це не американці, ніхто, це німці, які заправляють фінансами. Deutsche Bank знаходиться в Німеччині. І фактично вони заправляють всім там. Європа стає німецькою. Німців не люблять, але вони диктують всі умови. Решта всі піднімають лапку і кажуть так. І тепер, якщо німецькі капітали, німецька працьовитість, німецькі технології об'єднаються з російськими ресурсами, Виходить війна в Україні. Тому що Рейнметал в свій час, німці добре знали, що вони роблять. Вони збудували величезну базу в Росії для тренування спецназу і антидиверсійних військ. І всі ці зараз навчені солдати, вони навчили понад 130 тисяч солдатів. Спецназ. Добре навчені. Бачите, як вони автомати тримають? Не так на плечі. Це все німецька школа. От.
Так, і що це значить?
Тепер яке це має відношення до нас? А дивіться.
Ну, вже тепер видно, яке.
Так, ну це вже ми бачимо. Тобто і, ну причому, розумієте, нема брак часу, а тут можна довго розказувати. Наприклад, 16% «Газпрому» належить Рургазу. Значить, величезні кошти вкладені.
Що це значить?
А це означає, що 16% акцій «Газпрому» російського, який є національна російська гордість і всяке таке, належать німцям. І, до речі, німці давно вже не тільки почали будувати ці прямі зв'язки, але вони почали будувати напряму. Значить, дивіться, вся Європа залежить від постачання російського газу. А трубу куди збудували Nord Stream? Через голови всіх, через Балтійське море, і отримують німці. І далі німці можуть працювати, заробляти на цьому. От.
Добре, тоді от зараз ці всі перемовини, які ми ведемо з європейськими лідерами, зокрема із канцлером Ангелою Меркель, веде наш президент. А тоді ці перемовини що значать і який ефект від цих перемовин?
Ну, а хіба не видно?
І підтримка, яку наша країна чекає від ЄС.
Ну, О, від ЄС.
І склад переговорних груп Франція, Німеччина, Росія, Україна. Це що значить?
Та ви ж кажіть, що без Америки.
Так от, власне, нормандський формат.
А це означає, що наступне. По-перше, що ну, абсолютно зрозуміло, що німці, європейці і навіть Сполучені Штати знали власне, перед Майданом, бо ми повиходили через те, що не була підписана асоціація, так? Німці чітко знали, що асоціація не буде підписана. Але ніхто не міг подумати про те, чим воно закінчиться, яка буде реакція суспільства на це. І тут фокус от в чому. Ну, от ви Абсолютно.
Тобто Майдан карти.
Тому що якщо ви йдете обираєте собі президента двічі несудимого, якщо ви відмовляєтеся від євроінтеграції, від асоціації, то це ваші проблеми.
Помішав.
Ну, ви хочете бути в складі Росії. Будь ласка, тільки спокійно, щоб це було, щоб німці, коли п'ють пиво, не бачили тут трупів на цьому, в телевізорі. І тут Майдан стався, і треба якось на це реагувати. І німці абсолютно, знаєте, ну от, ну невдобна позиція, ну так невдобно всіх поставив товариш Янукович. Бо тут трупи, народ не хоче насправді йти.
І всі розуміють, хто за цим стоїть. І зрештою, яка позиція Німеччини, ви бачите прекрасно.
Тобто для Заходу було бажано і прийнятно те, щоб Україна стала фактично сферою впливу Росії, все би було всім зрозуміло і комфортно.
Абсолютно.
І раптом от Майдан змішує карти. Тепер, от, що ми зараз можемо чекати?
Дивіться, і Шрьодер, і Ширак тяжко працювали, щоб нам ні віз не дати, щоб ми не вступили в НАТО. До речі, це ж Німеччина валила з Францією ПДЧ, щоб ми в НАТО не вступили. Бо це означало, що ми відриваємося від Росії. Тобто нема там друзів і не буде, тому що за тим стоять величезні гроші. Якщо між Німеччиною і Росією не буде оцих незалежних держав, включаючи в Польщу.
Стоп, Євгене, скажіть, будь ласка, а для Заходу, для Німеччини і для всього Євросоюзу хіба немає небезпек у союзі Росії і Китаю на тлі повної ізоляції, скажімо, Росії? Тут є загрози?
Це дуже цікаве питання. Ви знаєте, ви не повірите, але от весь час англосакси будували якусь бар'єр, буферну зону між німцями і росіянами, бо боялися, що утвориться так звана вісь історії, євразійська вісь, і англосаксам нічого не буде. І тут вони догрались до того, американці і європейці, що утворилася, уявляєте, громада яка, китайсько-російська вісь, і там десь 1,5 мільярда населення. І знаєте, що зробили німці? Вони швиденько намагаються сісти на цей потяг, на хвіст у цьому здоровенному монстру. Вони хочуть прилучитися. Німці, розумієте, це абсолютне божевілля, те, що робиться. Значить, тут війна, все, а німецькі підприємці кричать: ніяких санкцій і відкриваємо безвізовий в'їзд для росіян. Бо вони мріють.
Так це кричать не тільки німці, це кричать чехи, словаки, угорці і Кіпр.
від Лісабону. Ні, ну, чехи. Так. А хто такі чехи і словаки? Чехи і словаки хороші хлопці, але вони всі сидять на хвості Німеччини. А Кіпр сидить, там гроші російські. Тобто кругом є величезні гроші, і неважно, скільки тут українців загине, ну важливо, щоб було пиво, телевізор і хороша картинка в тому. І це означає, що на цього здоровенного монстра сідає ще і Німеччина.
Ну і в цій картині, яку от ви зараз змалювали, де тепер ми і які перспективи в нас, наприклад, в переговорах наступних, у тому, що до чого може схиляти, змушувати Євросоюз і такі переговорники, і наші друзі, та, як Німеччина чи Франція. До чого будуть схиляти нас? Це зрозуміло до чого, так?
Звичайно.
До якихось компромісів і до чого ці компроміси призведуть?
Ну, бачите, вони не проти того, щоб між Росією і Німеччиною був собі такий проросійсько-німецький німецький такий, знаєте, що така маса, яка взагалі ні до чого не зобов'язує, яка слухається, ну, як тепер чехи словаками. Ну, що воно таке? Це ж прекрасно, уявляєте? І це означає, що без всяких там проблем сировина сюди, гроші туди, і все прекрасно.
І їхні, ну згадайте, всі їхні спроби були, починаючи з Майдану, кінчаючи тепер, мирні переговори будь-якою ціною.
Так.
Щоб ми самі здалися і нікого не турбували. Ну, бо їм, ну, невдобно, якщо трупи в телевізорі. І це. А американці розуміють, що якщо Китай, Росія і Німеччина ще це якісь такі речі утворять, ну то це взагалі кошмар. Це взагалі кошмар для всіх.
Ну так, а на що зараз готові американці для того, щоб підтримати нас?
Я розкажу вам річ абсолютно, може, якщо це почують американські дипломати, мене до кінця життя не пустять в Америку, але наскільки мені відомо, а я це говорив з серйозними людьми, американці, скажімо, ті ж дуже високі представники американські, без титулів, на високому рівні, вони готові, щоб нам дати зброю, і ми почали відбиватися від цього всього.
Але вони готові не прямо дати нам зброю, так?
Ні, абсолютно прямо.
Через якісь прямо?
Розумієте, всі ці байки, ну виходить наш президент, нас молотять на цьому, на сході, і солдати готові помирати. І, ну покажіть мені армію, яка готова йти на смерть з щитами, так, і проти куль.
Так.
І готові дати, скажімо, в Америці готові практично всі, крім президента Обами. Це взагалі катастрофа.
Ні, ну навіть він, його риторика змінилася останнім часом.
Ну так, вони дадуть нелетальну зброю, вони дадуть якісь засоби від протитанкові, літаки і так далі. Ну хай дають. Тільки не говорять хай, скільки ще треба трупів. А от європейці, європейці, вони ну, будуть робити все можливе, щоб нас як таких не існувало. Зараз, тепер це вже дуже важко робити, бо величезна кількість трупів, жертв, розумієте? І всі, оцей цинізм, який, тому що Росія йде ва-банк. Якщо Росія програє, а вона неминуче програє тут, це означає для початку, там всі розказують про Гааги і так далі. Ну не було там росіян. От розкажу, от ОБСЄ тільки що через 3 місяці сказав, що там є.
Давайте
І остання фраза. Росія буде платити такі репарації, що вона просто розвалиться. Ва-банк пішли вони, росіяни. А Європа, ну тепер вже дуже важко робити вигляд, що нічого не стається, щось треба робити.
Які ваші прогнози, до чого призведуть компроміси, до яких схиляють нашу країну? Які це можуть бути компроміси? Який це може бути мирний план? До речі, ви знайомі з мирним планом президента Порошенка? Що це за план? На що ми погоджуємося?
Ні, я читав так званий мирний план Путіна, і це взагалі це зрозуміло.
Ні, ну так, з семи пунктів. До речі, дуже добре відповів йому одним пунктом прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, який сказав, просто заберіться геть з України. Один пункт тільки, виведіть війська російські.
Ну, Абсолютно.
Добре, отже, який наслідок оцього геополітичного розкладу, який ви тільки що змалювали, який наслідок нам По результатах нашої зараз катастрофи?
Ну, по-перше, те, що ми маємо, розумієте, от раніше люди воювали, я маю на увазі УПА, навіть ніякої підтримки не було, і ніхто не просив, бо знали. Тепер нас підтримує цілий світ. Тобто всі розуміють, що це настільки цинічна, брутальна і безсовісна війна.
Ну, нас підтримує світ, дбаючи про свої інтереси.
Але не дають зброї.
От ви ж саме говорите про те, що у нас в Європі взагалі мало союзників потужних, так?
Ну, Польща.
Польща, Балтійські країни, Грузія, так, Грузія і так далі.
Балтійські країни, Румунія, тому що там в Придністров'ї підбирається. Ну, Грузія маленька, звичайно.
Це ну, ті країни, які нас, в принципі, не можуть ну, евентуально захистити.
Так.
Так?
Але це велика річ, принаймні. А друге, що суспільство в тих всіх країнах нас підтримує абсолютно. Ну, всі не можуть дивитися ті картинки. Всі розуміють, що таке Росія. Всі розуміють, що загроза звідти йде. І перспективи у нас які? В нас найбільша небезпека, як це не парадоксально, зсередини виходить, з держави. Тобто бездарність військового керівництва, ну це вже не смішно навіть говорити. І відсутність простої речі. Розумієте, якщо в американців десь солдат потрапляє в якийсь полон, чи він в оточенні, відразу кидають все. А в нас спокійно можуть тиждень говорити, що да, оце даємо, обманювати і так далі. Тобто це перше.
Що якщо за вашою теорією от Німеччина і Франція дотиснуть нашу країну, дотиснуть керівництво до того, щоб президент Петро Порошенко погодився залишити території ДНР, ДНР, ЛНР, і який тоді прогноз є для нас?
А друге,
От створюється ця пастка, петля, так, на сході країни. Ми маємо варіант Придністров'я або якогось замороженого конфлікту, чого так хоче Путін. І що далі?
Знаєте, я не думаю, що Порошенко погодиться, він же не божевільний, що він погодиться на такі умови.
І що? А що, на що погоджуватися? От зараз наша армія залишає місто за містом.
Погоджуватись, ну так, погоджуватись треба для початку, для того, що повинні вжити жорсткі абсолютно системи. Наприклад, вони можуть це зробити, відключити їх від системи SWIFT. Тобто вони не зможуть ні торгувати, ні нічого.
І що тоді?
І це означає, що Росія тоді або самі почнуть всередині щось робити, або там все стане. Їх літаки не зможуть літати, їх не заправлять. А в нам просто треба триматися. Немає інших рецептів, як воювати.
Тобто у нас
Тобто перестати паніку впадати. І треба просто воювати там.
У нас є єдиний вибір – це перемагати в цій війні самим, не розраховуючи дуже на Захід.
Однозначно, бо в іншому випадку це ракова пухлина, вона розтягнеться всюди.
Ракова пухлина, ви маєте на увазі те, що зараз відбувається на сепаратистських територіях.
Я маю на увазі ДНР, рак і так далі. Там, де росіяни, вони мають намір далі це поширювати. І цього не, і я не думаю, що Порошенко піде на такі умови. А в будь-якому випадку, ну, у нас немає іншого виходу, як виграти цю війну. Росіяни прості не зацікавлені в тому. А після того Росія розвалиться. Це абсолютно однозначно.
І наступна наша розмова буде, наскільки для нас це буде болючий процес розвал Росії, тому що це теж не дуже небезпечно.
Так, це дуже дискусійна річ і контроверсійна.
Євгене, дякую. Євген Жеребецький, експерт з проблем міжнародної політики, був гостем «Окремої думки». Дякую, що були з нами.
Дякую, Євгене.